А я продовжую розповідати вам історію про двох кошенят, яких спіткало доволі серйозне захворювання, і навіть не одне. Це чума котів, панлейкопенія, кальцивіроз, герпесвірус, і у білого кошеняти ще діагностували тепер і суху форму коронавіруса. Кошенята зараз активні, як ви бачите, але мале біле кошеня не хотіло їсти. Тому провели додаткові діагностики і почали колоти специфічний препарат GS, який є в цілому доволі недешевим. Кошенята активнічають, борються, кусаються. У рудого вже апетит дуже гарний, хоча у нього ще є ранки в роті, а мала кицька не хоче все ж таки сама їсти, тому будемо слідкувати за її станом на GS. Хто хоче цих кошенят забезпечити належним харчуванням або ж препаратами, можете скидати на банку будь-яку суму, там від 5 гривень до безкінечності. Волонтери будуть вам дуже вдячні за турботу та підтримку цих малеч. Тому що лікування ще не закінчене, воно триває, дуже багато всього потрібно, сам GS доволі дорогий, плюс харчування, плюс багато ще супутніх препаратів, діагностик та кормів. Тож, у кого є така можливість, робіть репости, пишіть слова підтримки, і, можливо, хтось уже хоче бронювати цих малих собі, і коли вони одужають, вони поїдуть одразу до вас додому. Вони дуже сильні, тому вони все переживуть. Побажайте їм вдачі.